Так. Як не дати вовку з'їсти червону шапочку? Давайте от теж цікава тема. Як не стати піщею для демонів? Як зробити, щоб вас не сожрали? Проговоримо про ракові опухолі, про рак, який з'їдає тебе зсередини. Поговоримо про гіркі корні. Хтось остався без благодаті, да? І раковою опухолю на тілі. Поговоримо про рішення, знову ж, людини, де людська воля, вона пошкоджена. От, і десь от як не стати. Е, як не стати жертвою? Ну, знову ж. Тому що, знову ж, противник наш, ваш, ходить, як рикаючий лев, шукає кого поглотити, кого сожрати. От. І є якась техніка безпеки, є то, що ми можемо робити, то, що ми маємо робити. Ми маємо бути в стаді. Не лишайте зібрання вашого. Ми маємо бути з братами і сестрами, тому що, знову ж, коли ми слабкі, ми маємо шукати, просити допомоги. Просіть, і буде вам дано. Шукайте і знайдете. Тому що коли ти десь не в формі і так далі, і дьявол, він тебе виводить на свою територію. Він водить, виводить тебе з безпечної, ну, з безпечного кола. І він десь вступає з тобою в діалог. Він починає з тобою говорити. Так, трохи було цей. Предлагають мені роботу волонтерством. От є замовлення, які ти можеш брати, ну, де ти можеш щось заробити. А є замовлення, де ти просто покатаєшся. Ну, покататися можна, от, але і знос машини і так далі. Е, Добре, вернемося в тему, знову ж в тему того, що війна духовна у нас серйозна, і ми можемо не дойти до кінця. Ми можемо не отримати спасіння. Ми можемо десь ну, застрягнути в якійсь ямі, попасти в якусь яму. Нас можуть брати і сестри знову ж кинути в ту яму через заздрість, так як Йосипа зробили. Ми можемо десь е, зависнути в якійсь болі нашого серця. Ми можемо не приходити до Христа, щоб Він вас зцілив. Написано, да, прийдіть до мене всі стружені, обтяжені. Візьміть хрест мій. Знову ж є, є послання, є Євангелія, є Євангелія без Христа. Jesus каже, да, я вас успокою, но я вам дам хрест. Багато хто не хоче цього хреста нести. І тим же самим вони підпадають під атаку дьявола, тому що тому що християнство без Христа. Ну, я кожен день вмираю, написано, той казав. І якщо хтось думає, да, в своїй основі, що християнство це легко, то в тяжкі моменти це зерно не проросте. Тяжкі моменти їхнього життя, моменти випробування, да, якби з радістю приймають. Класно, з радістю. Но це слово, воно не укоріняється в серцях. І от коли слово Христово, воно не укоріняється в серці людському, такі відпадають. Вони можуть відійти. Це той самий ґрунт, де заботи цього світу, де оце думання, як би заробити гроші, як би там поїхати, не розмишляєш, не розмишляєш про Бога, про Боже, да, а розмишляєш про земне. Домашні вороги. Є таке? Є таке.
Де твої домашні, вони тобі розкажуть, де ти маєш бути, як ти маєш жити. А Бог тебе веде зовсім інакше. От, і хтось продається, знову ж, от, кажу, хтось купляється, хтось, когось з'їдають, з'їдають обставини життя, хтось не витримує, хтось сходить з дистанції, хтось раниться, хтось обіжається, хтось спокушується. Да, горе тим, які, через яких там прийдуть спокуси, лучше такому взагалі не народитися, чим він спокусить одне з малих цих. Але реальність така, що в нас дуже багато негативних прикладів. Тому такі, такі моменти, вони, вони реальні. Ну, якби не треба було вірити, Бог би не казав там вір. Продовжай йти. Не все легко в нашому житті. От. І одним з таких як нюансів, що тебе спасе на, в майбутньому, знову ж, треба знати свого Бога. Треба чітко знати. Треба, як мінімум, ну, не гратися в християнство. Як мінімум, прийти в християнство не по оголошенню, а по, по зову серця. От. Дехто приходить за компанії, дехто потусуватися, ну, різні є, якби. Скасувати. Так, тепер звук має ширитись. Значить, Богові і мамоні знову ж не можеш служити одночасно. От сижу я зараз, приходять мені різні замовлення.
Ну, я їх всіх відкидаю. <laughs> Тому що вони це. Може би якесь гарне прийшло, то я би, може, щось пішов, але таке вже, ну, на голову не налазить з тими замовленнями і з тим всім. І деколи от дьявол він підкидає, щось таке вже таке дає. Але люди ведуться. Люди ведуться, бо десь в чомусь нуждаються. І... Добре, ту тему я чую, ну, вона така теж глибока, я просто соприкоснувся, якби. Тут теж кожен, кожен має бачити свого вовка, на свого тигра, свого удава. От, і головне не бути тим кроликом, тому що удав, він гіпнотизує кролика. Но кролик, він теж, ну, не має дивитися в, в очі. М-м- Точніше, він має дивитися як лев, да? Ну, якби проблеми. Деколи якісь проблеми тебе гіпнотизують. Що все там погано, все це, і воно тебе поглощає, воно тебе обезоружує. От. Ну там Бог дав силу, власть, церкву, підтримку. От. Ну, подивимося. Тому, тому треба якось оце хороший інтернет. Люди люблять хорошу картинку. От. А коли воно немає тої хорошої картинки, коли в тебе є то, що в тебе є, є в тебе там двадцять чотири години на добу, і куди ти їх вложуєш? Що ти з ними робиш? Що тебе поглощає? Бог тебе поглощає з, з відкриттями, да? Чи, чи суєта, суєт і томління духа.